Я Родіарок. Сьогодні будемо дивитись мод, перекладений мною. Тобто не тільки мною, а Родіарок Тім. Цілою командою. А ще, до речі, м, в мене є такі штучки. Бачиш, це перекладено. Мій любий глядачу. Так, зараз дивимось на першого. Давайте подивимось. Спочатку на вартових, а вартового. М, Він круто виглядає, реально. Красива текстурка. На ляльку давай подивимось. О. А, не кусайся, ти не кусайся. Тебе все одно винесуть. Не кусайся. А хто кого винесе? Хто кого винесе? А, хто кого винесе? Добре, хай б'ються, потім подивимось. Тут є ще дверенко. Нормальний такий чел. Тут є ще Теса. Хороший. Така хороша. Теса. Далі. У нас хто там ще був? Сін.
Час. Дякую за допомогу з цією планетою. За допомогу з цією планетою, цією допомогою цією планетою.
Зацінили? Тут навіть все перекладено. Норі. Норі, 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 норі. Норі вакаме. <laughs> Тупо класно. Купа норіків. Окей. Н. Оу, Н моднявий, як завжди. Сін. Круто. Тобто Ві, Ві, яка Сін? Це Ві. Вибачте. Е, так. Далі. От така у нас, наприклад, ще є. Давайте поки що Сінесу не буду вам показувати. Поки що давайте я вам ще покажу оцю.
Цю. М, Ще Бео. Цю. Е, е, також цього вартового. І, ну, це. Це все. Це все, що мені залишилося вам показати. Далі Джей. Джей. Джейсон. Джейсі Джейсон. <laughs> Подивіться, ну це реально Джей, ну дуже класно зроблено. Ой, в неї оці коси роздуваються вітром. Боже, як круто. О, Бео, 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 Бео. Окей. Уї. Вартового нормального такого. Злого вартового. Е, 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 Щось він занадто злий. Так. Сінесу. Ах ти.
За допомогою з цією планетою. За допомогою з цією планетою. За допомогою з цією планетою.
Сінесу вам показав, а зараз Сін. Ну, Сін вже інше діло.
За допомогою з цією планетою. За допомогою з цією планетою.
Така трохи страшненька. Ну, е, на цьому все. Я все вам показав. Е, ну, добре. Всім пока!